Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх. Мене звати Семен Остапов, і це нова рубрика «Що робити?». В ній ми пройдемося не по азах якихось, так, тобто там, з чого, там, що ви маєте право, що ви не маєте права, а ми будемо з вами розбирати якісь конкретні ситуації, які, відповідно, можуть, на жаль, трапитися в вашому житті. Тож, що робити, якщо вашого родича, знайомого, чоловіка, брата затримали, повторюся, незаконно затримали працівники РТЦК та СП та вже доправили до військкомату? Відповідно, наразі, на жаль, ну, ми знаємо про багато випадків, коли РТЦК та СП просто хапають людей на вулиці, заштовхують у бус і після цього везуть, і ВЛК проходиться за 5 хвилин, і, відповідно, людина просто відправляється служити до армії, навіть без права зібрати якісь там медичні показники свого здоров'я, отримати право на відстрочку тощо. Тож, друзі, якщо вам стало відомо, що вашу близьку вам людину заарештували незаконно ТЦКшники, тобто обмежили її скажімо так, в пересуванні, так, вчинивши злочин фактичний, вам варто знати саме цей алгоритм дій. По-перше, якщо людину просто отак схопили на вулиці, без нічого, без поліції, без якоїсь там, ну, тобто взагалі просто схопили, затягли в буса і все. Вам варто розуміти, що це діяння має ознаки кримінального правопорушення, встановленого статтями 146 та іншими після неї, там є прим 1, прим 2. Стосовно це саме незаконне обмеження права вільного пересування та взагалі викрадення людини. Чому і наступні після 146 статті? Тому що це, відповідно, статті, саме які стосуються, скажімо так, людей, які працюють на органи влади, тобто посадових осіб. Так як працівники РТЦК та СП полюбляють називати себе посадовими особами, не маючи на руках жодних документів про це, то вони дуже бояться саме цієї статті. Що вам потрібно робити? По-перше, люди, для яких ця людина близька, мають одразу ж приїхати до того військкомату, куди доправили цю людину, тобто не до військкомату, до РТЦК та СП, куди цю людину доправили. Чому? Тому що поки вони будуть знаходитись там, вони у будь-якому разі можуть контролювати процес, куди людину повезли, куди не повезли, що сталося, що не сталося. Так? Тобто завжди, щоб хоча б один родич перебував там та намагався потрапити до такого РТЦК та СП. Бажано, щоб інший родич в цей час що робив? По-перше, родич біля ТЦК викликає поліцію. Це нічого не дасть, але це потрібно саме для того, <clears throat> щоб підтвердити, що цю людину тут утримують незаконно і щоб був виклик поліції. Тому що поліція скаже, і поліція буде права, що військові злочини – це не до них, це до військової служби правопорядку, а в майбутньому до воєнної поліції, яка у нас наразі може бути сформована.
Другий родич у цей час, поки перший розбирається з поліцією і намагається прорватися до РТЦК та СП, так, і навіть з документами, можливо, про відстрочку, про інше, так, щоб врятувати близьку йому людину. Інший родич в цей час має зробити такий алгоритм дій. Перше, це звернутися до військової служби правопорядку. Є гарнізони у містах, якщо гарнізону у містах нема, то телефонувати їм, писати відповідно на емейл, фіксувати те, що така особа зараз незаконно утримується працівниками РТЦК та СП та ними вчинається злочин. Якщо вам вдається особисто приїхати до ВСП, то пишеться заява про вчинення кримінального правопорушення у двох екземплярах, тому що один ви подаєте, другий ви залишаєте в себе на руках і на ньому вам ставлять печатку та підпис, що прийняли. Після ВСП ви їдете до військової прокуратури. У військовій прокуратурі, відповідно, ви теж саме робите. Ви пишете заяву, але вже на здійснення процесуального керівництва над ВСП, саме для того, щоб контролювати процес того, як іде кримінальна справа. І просите взяти справу на контроль та, відповідно, проводити надалі розслідування. Вони також вам ставлять на другому екземплярі печатку, і ви їдете далі. Куди ви їдете далі? Далі ви вже їдете, відповідно, до ДБР, до Державного бюро розслідувань, тому що ДБР також може, скажімо так, втручатись у злочини, вчинені військовослужбовцями. Ви також пишете заяву за статтею 146 і надалі, так, Кримінального кодексу України. І туди ж ви додаєте, тобто кожного разу ви отримали документ, з нього робіть копію і надавайте його наступній інстанції. Ви ось так надаєте всім документи, у тому числі ДБР, отримуєте, тобто, три оригінали документів від ВСП, від військової прокуратури, від ДБР, і після цього ви починаєте вже працювати ще вище. Ви приїжджаєте додому, вже там, можливо, після всього цього, так, якщо вам не вдалося звільнити свою людину, так, з такого, скажімо так, з незаконного затримання. Ви починаєте телефонувати на гарячу лінію Міноборони, розповідаєте всю ситуацію, тому що це йде у них під запис, і вони будуть це знати. І пишете, додаєте, пишете пояснювальний лист, пишете, що просите розібратися в цій ситуації, і, відповідно, додаєте у якості додатків до електронного листа всі ось ці написані заяви про вчинення кримінального правопорушення. І пишете це на електронні адреси Міноборони, електронні адреси Генштабу і в тому числі електронну адресу того РТЦК та СП, вона має бути @mil.gov.ua, в якому зараз утримується ваша близька людина. Після цього, відповідно, ви можете лише чекати реакції, до вас будуть телефонувати, скоріш за все, слідчі, і надалі вже працювати над цим процесом саме для того, щоб, якщо і навіть ваша близька людина відправиться до війська, тому що дійсно є такий конституційний обов'язок захищати країну, і це не є злочином, але є злочином саме незаконне викрадення людини та незаконне обмеження права пересуватися людини. Це є злочин. І, відповідно, ви принаймні зможете притягнути до відповідальності усіх винних осіб. Друзі, буду вдячний вам за підписку та лайк на цьому відео. Пишіть ваші питання в коментарях. До зустрічі з вами.